Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас тема номер 160, сьогодні тема Position of Adverb and Adverbs. Ну, типу, це все. Other phrases. Так, у нас сьогодні тема означає позиція прикметника або прикметники фрази. Точніше, не прикметники, а прислівники. Угу, прислівники, adverbs. Якщо що. Yes, initial position, mid position, final position. Adverbs and adverb places can be placed in three positions: initial position, mid position, final position. Initial position at the beginning of the sentences. Sometimes I feel a bit lost. Yesterday I went to the library. Final position at the end of the sentences. She arrived very late. We have to move quickly. Mid position. This is a position where most adverbs are placed. It is before the main verb. I often call him to know how he is. They don't always answer the phone. After the verb be, when it is the main verb, they are often late. After the auxiliary verb, or the first auxiliary verb when there are two or more auxiliary verbs. You must never do this again. I have often been tempted to tell her I love her. У нас сьогодні тема дуже цікава насправді, що будемо розбирати. Тут просто більшість матеріалу ми знаємо насправді, але потрібно повторити. Прислівники і прислівники фраз можуть бути поставити в трьох позиціях. Тут кажуть у нас початковій, середній і фінальній. В кінці речення мається на увазі. Початку речення, ось, наприклад, щось я відчуваю, типу, часто відчуваю себе, точніше, не часто, а інколи я відчуваю себе втраченим. Вчора я пішов в бібліотеку. Фінальна позиція. Вона прибула дуже пізно. Ми мали рухатись швидко. Mid position, центральна позиція. Це позиція, де більшість прислівників стоять, типу, це до основного дієслова. Я часто дзвоню йому, щоб знати, як він. Вони не завжди відповідають на телефон. Після дієслова be, коли є головне дієслово, у нас, наприклад, вони часто запізнюються. Після допоміжного дієслова або першого допоміжного дієслова, коли є два або більше допоміжних дієслів. Ти, типу, ти повинен ніколи не робити цього знову. Я маю що часто, що я часто tempted у нас перекладається як Я повинен був сказати їй, що я її люблю. Я часто хотів типу їй сказати. Ну, tempt тут таке слово, там або сказати, або спокушати. Type of adverbs and their position. Adverbs of frequency. Типи прислівників і їх позиція, прислівники частоти. Adverb of frequency usually go to mid position. However, a few of them sometimes usually and normally can also go in initial position. Mid position. I usually work on Saturdays. She hardly ever late. You should always knock at the door. Initial position. Sometimes, usually, normally. Sometimes he can be very stubborn. Прислівники частоти зазвичай йдуть в центральній позиції, однак декілька з них, sometimes, usually, normally, можуть також йти в початковій позиції. Центральна позиція. Я зазвичай працюю по суботам. Вона майже ніколи не запізнюється. Тобі слід завжди стучати в двері. Initial position. Початкова позиція. Sometimes, usually, normally. Інколи він може бути дуже впрямий. Далі. Adverb of manner. How? Adverb of manner can be used in any of three positions. However, their most common position is the final position. Final position. I don't understand you when you speak quickly. She can dance salsa marvelously. Mid position. Adverb of manner are used in this position mainly in literature style. Also, they normally go in the position with passive verb form. He carefully took the flower and put in the jar. The driver was seriously injured. Some adverbs of manner cannot place it in position well, badly, hard, fast. Initial position. Adverb of manner are used in position only in literature style. Carefully she opened the box. Прислівники манери. Прислівники манери можуть використовуватися в будь-якій з трьох позицій, однак більша позиція — це фінальна позиція. Фінальна позиція. Я не розумію, коли ти розмовляєш швидко. Вона може танцювати сальсу чудово. Центральна позиція. Прислівники манери можуть використовуватися в центральній позиції в основному в літературному стилі, хоча вони зазвичай йдуть в позиції з пасивними формами дієслова. Він обережно взяв квітки і положив їх в банку. Поставив їх в банку. Літературна форма.
Драйвер був серйозно поранений. Не навпаки, не треба ставити отак, не ставити отак. Потрібно це запам'ятати. <clears throat> Деякі прислівники манери можуть бути заміненими словами well, badly, hard, fast. Ну, понятно. Початкова позиція, прислівники манери використовуються початковою позицію лише в літературному стилі. Обережно, вона відкриває ящик. Далі, adverbs of time, when. Final position. We normally place adverb of time in final position. They'll be here soon. It rained a lot yesterday. Initial position. We can also use adverb of time in initial position as a place and in position for emphasis or to structure as text as connecting devices. 2 days after their wedding, they slip up. Last week she arrived late every day. Прислівники частоти. Фінальна позиція. Ми зазвичай ставимо прислівники. Ой, частоти, говорю, часу. Ми ставимо прислівники часу в фінальну позицію. Вони будуть тут скоро. Дощило багато вчора. Вчора багато дощило. Початкова позиція. Можемо також використовувати прислівники часу в початковій позиції. Ми ставимо їх позицію для того, щоб наголосити або структурувати текст. Типу з'єднати приладдя, наприклад. Що мається на увазі? 2 дня після їхнього весілля вони помирилися. Останньої неділі вона прибувала пізно кожен день. Comment adverb. With point to comment adverb, obviously, luckily, fortunately, honestly, are normally placed initial position. Unfortunately, we arrived half an hour late. Ideally, we should leave at 10.00. Коментований прислівник. Точка зору або коментований прислівник, obviously, давайте перекладаємо. Звичайно, определенно, конечно, очевидно, мається на увазі. Очевидно, на щастя, на нещастя, на жаль, мається на увазі, чесно, тощо. Ставиться початкової позиції. На жаль, ми прибули на половинку години, ну, пізніше. В ідеалі, типу, ми повинні піти в 10:00. Adverb of degree, how much? Almost, hardly, nearly, quite, rather, scarcely, etc. Most degree adverb usually go in the mid position. We were nearly hit by car in the street. I would rather stay here if you don't mind. Very extremely, incredibly, absolutely, etc. They place it before the adjective or adverb they modify. We're incredibly tired. It's absolutely impossible to do it right. Much, a lot, a bit. They normally use it after the verb they completed. Britons drink a lot. He doesn't talk much, a little. It's normally placed before the adjective or adverb they modify. I'm a little tired.
Almost, hardly ever, quite, rather, scarcely. Scarcely, кстати, переводиться ледь. І rather також переводиться ледь, частіше всього. Більшості ступенів прислівника зазвичай йдуть в центральній позиції. Ми були поблизу, типу, того, щоб бути збитим машиною на вулиці. Я б краще залишився тут, якщо б ти не проти. Very, extreme, incredibly, absolutely. Ці слова ми вже знаємо. Вони ставляться до прикметника або прислівника, що не модифікують. Ми були неймовірно затомлені. Це абсолютно неможливо зробити це вірно. Much, a lot, a bit. Знову ж таки, знайомі слова. Вони зазвичай використовуються після дієслова. Вони, типу, комплімент. Не комплімент, типу, да? Не комплімент, а жалоба мається на увазі, да, скоріше все. Доповнення. Брітонс п'є багато. Він не розмовляє багато. A little зазвичай ставиться до прикметника або прислівника, якого модифікують. Я трохи стомлений. Далі. Манера та часи, manner, place and time. When we have to use different adverbs in final positions, their order is usually manner, place and time. They met by chance in England in 1988. Не 88, а 99. Notice that there is a verb of movement, the order is place, manner and time. He goes to school by car every day. Манера, місце і час. Коли ми маємо використовувати різні прислівники в фінальній позиції, за їх, типу, порядок, зазвичай манери часу, манери місця і часу. Ми зустрілися типу, випадково в Англії в 1999-му. Запишіть, що коли є дієслово руху, типу, порядок місця, манери і часу. Він йшов в школу з допомогою машини кожен день. Verb and object. Verb and object can be never separated. We cannot place any adverbs between them. Не можна розділяти, обов'язково порядок должен бути. I like pizza a lot. He speaks English very well. Я люблю піцу багато, він розмовляє англійською дуже добре. Чесно, багато тут дивитися нічого, просто потрібно розуміти це. A lot в кінці зазвичай ставиться. She liked a lot the present last night. Або їй подобається там чистота. Отак, по-моєму, повинно бути.
Wow. Obviously you can be never, або obviously you can never be. Бо can, по-моєму, be не ставиться просто. А розділяти там нельзя. Так, по-моєму. Drive carefully your car. Да, або drive your car carefully, по-моєму, так. Our team are playing badly and will probably lose. We playing quietly in our room all night. Тихо, типу, в нашій кімнаті всю ніч. Usually they will quickly spend Ну, по-моєму, так, можливо, подивимось. Does she behave well? Honestly, she often behaves badly. 2,000 people are imprisoned wrongly every year in USA. Are imprisoned wrongly in USA every year. По-моєму, до цього йде слово, якщо не ошибаюсь. Emma almost died in prison last year. Ну так, там. I could see. I barely could see you in dark. Тут помилочка, але вже помилочки у нас не буде тут. Зараз ми все поставимо. Ставимо так само. Нічого страшного немає, що сайт інколи не так працює. Our team we were playing quietly in our normal night. То що ставилось. Behaves поводиться погано, кстати. Quickly they were sent usually to their rooms. Вони були відправлені в свою кімнату. Я не пам'ятаю, що тут ставив. По-моєму, так. Does she behave well? Thousands of people are imprisoned, wrongly imprisoned in USA every year. Подивимось. Лема Арсон. Тут понятно.
The present a lot, навпаки. Ага. Are playing badly and will probably, навпаки. Тут я ще не в то попав. I could barely see you. Barely lady. Я ледь можу тебе побачити. У нас просто переклад прямий, а там нифіга не прямий переклад. Поэтому дивимось далі. Яке речення правильне? Does he usually go to bed late? Does he... Ну, варіант неправильний. Does he usually go to bed? Ну, це якийсь кривий контекст. Dad walks to work every morning. Ну, тут понятно. Неправильне яке речення. I ate my breakfast quickly. Це правильне речення. I quickly ate my breakfast and went out. I ate quickly my breakfast and went out. По-моєму, це неправильно. Which is not correct. Did you run a lot at school today? Did you run today a lot at school? Варіант C може бути. Did you run a lot today at school? Це неправильно. Did you run a lot at school today? В чому різниця? А, at змістилося. Did you run a lot today at school? По-моєму, today в кінці все ж таки. Which is correct? Яке речення правильне? Я майже ніколи не застаю злим. Таке. Which is not correct. Короче, некоректне. Ну, звичайно, obviously це слово. Думає завжди про нього. Це вірно. Тут або А, або Б. Оце контекст мені не подобається. Рішення це скоро, речення правильне. Yesterday не може в кінці стояти.
По-моєму, так, все ж таки, варіант C. He doesn't always sleep at home on Mondays. Він не спить вдома по понеділкам. А on Mondays це слово, по-моєму, може в началі стояти, якщо чесно, я не пам'ятаю вже. По-моєму, варіант Б все ж таки. He rarely eat healthier. Rarely це, по-моєму, так воно там стоїть. Which is correct? Спочатку could, потім barely йде. По-моєму. Тут все ж таки цей варіант. Тому що там і стоїть не по адекватному. <clears throat> Ай, навпаки. Бо вже дієслово раніше стоїть, чим цей. The house. Ну, саме в кінці буде стояти. The house was damaged badly in the flood last summer. Ну, тут головне не написати лишню букву. We obvi... О. Ну, тут навпаки, obviously we must do something quickly. По-моєму, так там пишеться. Ну, якщо даже невірно, подивимось. Liam is at friend's house something in the evening. Sometimes Liam is at his friend's house in the evening. He ran and he didn't say hello. He just ran and he didn't and he even didn't say hello. Я даже не знаю там, де він вліпити. He often drives extremely fast. Так, ну, я сподіваюся, попадаю по буквам. Анна Anna danced wonderfully. Ну, вона чудово танцює, танцювала в балеті останньої ночі на night. На щастя, luckily, luckily, my father wasn't. Я не пам'ятаю, якщо чесно, де там потрібно це фігню ліпити. Ну, похоже на тут, но нібито помилка буде. Tom broke his arm when he. Apparently, це, походу, якесь слово. Apparently. Очевидно. When he nearly was kind. Тут помилка буде 100%. Ну, usually ставиться сразу. Sleeps in the afternoon. Ну і little в кінці, кстати, ставиться, по-моєму. Я хочу подивитися, по-моєму, little ставиться в кінці. Перед дієсловом там ставилось. Так. I will be probably leaving early tomorrow. Так. Навпаки, was badly damaged in the flood last summer. Sometimes без коми, да? Просто. Просто без коми. Just run and he didn't even. Навіть навпаки, там два слова. Luckily my father wasn't seriously injured. Навпаки. Apparently Tom. Нет, nearly вообще стоїть не там.
My mother usually a little sleeps in the afternoon. Після дієслова. I will probably be. Воно розділяється. Капець. Ну, непогано працювали в будь-якому випадку, тут майже попали. Я сподіваюся. Бачу, тут ще буде якась тема, тому це ще не фатально. Це ще не фатально, потрібно дивитися, читати текстів більше, і все в нас вийде. Тому дякую всім за перегляд, було у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.